Якщо Аллах субханаху ва тааля дарував нам світло, ми прийняли іслам і дотримуємося його, то насправді не слід спокушатися, не слід втрачати пильність ні на мить. А якщо воно посилає своє воїнство, свою паству замість себе, а саме ухиляється від служіння і поклоніння Господу, то таке служіння викликатиме лише ненависть. Він прийде в ту мить, і він обов'язково прийде. Кожна душа, він не буде питати, коли прийти. Він прийде так, що ми не будемо очікувати це. А якби ви постійно перебували в такому стані, в якому ви перебуваєте при мені, то ангели тиснули б вам руки. Якось Хандала іде, проходить мимо Абу Бакра, радаллаху, і він плаче. Абу Бакр здивувався і спитав, що з тобою трапилося, Хандала? На що він відповів? Дорогі віруючі, все починається із серця. Пророк, нехай благословить його Аллах і вітає, саллаллаху алейхі вассалям, казав: «Інна Аллаха ла яндуру іля суварикум ва амвалікум, валякін яндуру іля кулюбікум ва амалікум». Справді, Аллах не дивиться на ваше обличчя та майно, а дивиться на ваші серця та діяння. Зверніть увагу, дорогі віруючі, о віруючі, що спочатку згадується серце, саме серце, а потім вже справи, дії. Серце наміром породжує будь-яку справу, будь-яку дію. І тому будь-які справи, дії оцінюються саме за намірами. І так казав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. І на це вказував посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Іннамаль а'малю бінніят. Іннамаль а'малю бінніят. Справді, справи оцінюються лише за намір. А що таке намір? Намір – це дія серця. О, віруючі, від цього шматочка плоті, тобто від серця, залежить все тіло. Залежить його придатність, праведність, здатність. Знов ж таки, як на це вказав, як про це казав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. А він казав: Аля, аля, адату таукід, підкреслюючи. Ва інна філ джасаді мудгатун, іза салухат, салаха, салуха, ау салаха аль-джасаду куллу. Ва іза фасадат, фасада аль-джасаду куллу. Аля, і знов адату таукід, ва гія аль-кальб. Справді, є в тілі шматочок плоті, який, якщо буде добрим або придатним, можна перекласти по-різному, то буде добрим, придатним і все тіло. А коли він буде зіпсованим, дурним, то буде зіпсованим дурним і все тіло. Так воістину, підкреслюючи, каже посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, цей шматочок плоті – це є серце. О, віруючи, Аллах, субханаху ва тааля, каже в Корані: «Бада аузу білляхі мінаш шайтанір ва ма уміру илля лі'абудуллах мухлисина лаху діна хунафаа ва юкіму ссалата ва ю'ту заката ва заліка дінул кайїма». А їм було наказано лише поклонятися Аллаху, служачи йому щиро. Наголос саме тут. Як ханіфи здійснювати намаз і виплачувати закят, і це є права віра. Зверніть увагу на оборот, служачи йому щиро. Мова йде про єдинобожжя, таухід, яке передбачає насамперед щирість, яка знов ж виходитиме, джерело щирості, що? Серця. Всі ви знаєте чудову маленьку суру в Корані, суратуль Іхляс, вона так і називається. Іхляс, що це таке? Очищення, щирість. І вона дорівнює одній треть Корану, тому що в неї йдеться про єдинобожжя. Куль хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялід ва лам юлад, ва лам якул лаху куфуван ахад. Скажи, він Аллах єдиний, Аллах самодостатній, не народив і не був народжений, і ніхто не був рівним йому. Невіра, вона ознаменована тим, що Аллах ставить печатку, яхтум, хатм, на людському серці. З цього приводу знов ж Аллах субханаху тааля каже: «Хатам Аллаху аля кулубихим, ва аля сам'ихим, ва аля абсарихим гішава».
Валахум азабун азим. Аллах запечатав їхні серця та слух, а на очах у них покривало. Їм уготовано великі муки. І в іншому аяті Аллах Азза ва Джаль каже: «Афала ятадаббаруна аль-Кур'ан, ам аля кулюбі акфалюха». Невже вони не думають над Кураном, чи на їх серцях замки? Наголос саме тут. Також Аллах Субхану ва Тааля каже: وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Ми створили для геєнни багато джинів та людей. Вони мають серця. І наголос саме тут, які не розуміють, і очі, які не бачать, і вуха, які не чують. Вони подібні до худоби, але є ще більш заблудлими. Саме вони є безтурботними невігласами, невеждами. Зверніть увагу, віруючі, все починається із серця. І серце легко, легко, дуже легко насправді зазнає змін. Дуже легко. Очевидно, саме тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, дуже часто звертався саме до Аллаха, саме з таким дуа, з таким благанням. Я мукаллиб аль-кулуб, саббіт кулубана аля дінік. І цей хадіс має різні, різні риваяти. О той, хто стверджує серця, він просив Аллаха саме так: затверди моє серце на шляху прямування твоєї релігії. І сподвижники запитали: о посланець Аллаха, ми повірили в тебе. Аманна бік. З чим ти прийшов, біма джи'та бік? Чи боїшся ти за нас? На що він, на що він, нехай благословить його Аллах і вітає, відповів: так. Так, справді, серця знаходяться між двома пальцями Аллаха, і він перевертає їх. І в іншій версії, яку Айша вже передає, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, говорив так: «О той, хто перевертає серця, затверди моє серце на шляху дотримання твоєї релігії». І я сказала: о посланець Аллаха, ти звертаєшся з таким благанням?
Тобто вона здивувалася. Він сказав: о Айша, а хіба ти не знаєш, що серця, або ж він сказав серця синів Адама між двома пальцями Аллаха, якщо забажає він перевернути їх, звернувши на істинний шлях, то він переверне їх. І якщо побажає він перевернути їх, виконавши в оману, то він переверне їх. І ще одне подібне повідомлення, як я казав, ріваяти різне, а вже, вже від Ум Салями, радіаллаху анха, яку запитав Шагр ібн сподвижник про матір, о матір правовірних, з яким благанням посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, найчастіше звертався, коли бував у тебе? І вона сказала, вона відповіла так: найчастіше його благання було таким: о той, хто перевертає серця, затверди моє серце на шляху дотримання твоєї релігії. І потім він сказав: о Ум Саляма, немає такого людського серця, яке не було б між двома пальцями Аллаха. Одне він наставляє на прямий шлях, а інше ухиляє у бік, якщо забажає. Отже, о віруючі, якщо Аллах субханаху ва тааля дарував нам світло, ми прийняли іслам і дотримуємося його, то насправді не слід спокушатися. Не слід втрачати пильність ні на мить, оскільки навіть якщо ми зовні дотримуємося норм законів ісламу, шаріату, то це ще далеко не все. Адже чи буде від нас прийнято, чи буде відхилено, знає тільки сам Аллах субханаху ва тааля. Адже в будь-яку справу, в будь-яку дію нашу може проникнути зарозумілість, показуха, бажати, бажання бути визнаним, щоб сказали, а, такий-то робить так. І знаєте, хто буде і як буде, кем будет разожжен адский огонь в первую очередь. Это известный хадис. Адже один лише намір може призвести, призвести до непридатності поклоніння, будь то молитва або піст. О віруючі, діяння серця безперечно, безсумнівно важливе діяння тіла. Імам Ібн Ал-Кайїм, рахімахуллах, з цього приводу казав: казав так про дії серця. Вони є бажаною, переслідуваною основою, а дії органів тіла слідують за ним, доповнюють і завершують їх. Намір займає становище душі, а відносини займають становище тіла щодо органів тіла, яке вмирає. Намір займає становище душі, а відносини займають становище тіла щодо органів тіла, яке вмирає, якщо душа покидає його. Так само можна судити і про справи. Якщо їх не супроводжує намір, то вони є випадковою, бездумною дією. Тому, каже імам Ібн аль-Кайїм, рахімахуллах, знання про норми положення, що стосуються серця, важливіше знань про норми положення, що стосуються тіла. Оскільки вони є основою, а норми, що стосуються тіла, випливають із них. Інший вчений, рахімахуллах, сказав так: потім серце, воно є основою, якщо в ньому є знання та бажання, то це поширюється обов'язково на тіло. Тіло не може залишити те, чого бажає серце. Саме тому пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Аля ва інна філ джасаді мудга». Воістину є в тілі шматочок плоті, який, якщо буде добрим, здатним, то буде добрим і все тіло. А коли він буде зіпсованим, дурним, то буде зіпсоване і стане дурним все тіло. Отак, воістину, це є серце. О, віруючі, воістину в день джума є такий момент, коли Аллах, субхану ва тааля, приймає наші молитви, наші благання в день джума. А я сподіваюся, що ми застанемо цей момент. Астагфіруллах лі ва лакум. Сьогоднішнє моє послання вам звернути увагу на своє серце. Не забувати про нього. Передбачати кожну свою дію, нехай найпростішу, найменшу, з наміром робити це на догоду Аллаха, субханаху ва тааля. Пов'язувати будь-яку справу, дію або бездіяльність, навіть бездіяльність, навіть якщо ви не хочете щось робити, з, з наміром ліля, лівочхіля.
Оскільки мета наших дій – це праведність серця. Як сказав знов про це імам Ібн аль-Кайїм, рахімахуллах, філ Фаваїд, мета всіх діянь зовнішніх і внутрішніх – праведність серця, його досконалість і його поклоніння Господу, покровителю і Богу. І зразкове здійснення цього служіння та поклоніння його та його воїнства Богу та Господу. А якщо воно посилає своє воїнство, свою паству замість себе, а саме ухиляється від служіння і поклоніння Господу, то таке служіння заслуговує лише на відкидання і викликатиме лише ненависть. І це дуже точний приклад, каже імам Ібн аль-Кайїм, рахімахуллах. І далі він каже: хіба діяння, позбавлені діянь серця, не щось інше, як порожні рухи, за які у кращому разі не буде ні на нагороди, ні покарання. І далі він каже: той, хто розмірковує про шаріат, і його джерело неодмінно помічає зв'язок між діяннями органів тіла і діяннями серця, і розуміє, що перші марні, якщо немає других, і що дії серця обов'язково вищі за дії органів тіла. Хіба віруючі та лицемір відрізняються один від одного ні діяннями серця кожного з них? І хіба може хтось увійти до ісламу, не випередивши дії органів тіла діяннями серця? Поклоніння серцем важливіше та суттєвіше поклоніння органами тіла, і воно більш постійне, адже воно обов'язково завжди, будь-коли. Тому віра – постійний обов'язок серця, а іслам, тобто зовнішній прояв, обов'язок органів тіла, яку їм приписується виконувати іноді. Колесниця віри – це серце, а колесниця ісламу – органи тіла, о віруючі. Сподвижники посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, вони були дуже уважними, дуже чутливими до цього. Я наведу лише один приклад, але він дуже яскравий. Якось Хандала, це відомий сподвижник теж, ради Аллаха, іде і уявіть себе, проходить мимо Абу Бакра, ради Аллаха, і він плаче. Він плаче. Абу Бакр здивувався і спитав: «Маляка я Хандала? Що з тобою трапилося, Хандала?» На що він відповів: «Нафака Хандала я Аба Бакр».
Я впав в лицемірство, о Абу Бакр. Накуну инда Расулилля, саллаллаху алейхи вассалям, юзаккируна бин-нари валь-джаннати каанна ра'я айн. <coughs> Коли ми перебуваємо в посланця Аллаха, він нагадує нам про рай і про пекло. Так, не, не мов би ми бачимо це на власні очі. А коли ми йдемо від посланця Аллаха, то нас захоплюють дружини, діти, справи по господарству, і ми багато чого забуваємо. Тобто він відчув на рівні фізики оцей прояв, що у нього іман високий, а потім він падає. І він був схвильований. І навіть подумав, що він вже лицемір. І тоді Абу Бакр теж задумався, радіаллаху анху, і сказав: клянусь Аллахом, і ми відчуваємо щось подібне. Тоді ми разом з Абу Бакром вирушили до посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Увійшли до нього, і я знов сказав, Ханзала вчинив лицемірство. Тобто Ханзала сам про себе каже. І посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, як же це? І я сказав, коли ми перебуваємо в тебе, о посланець Аллаха, ти нагадуєш нам про рай і про пекло так, немов би ми бачимо це на власні очі. А коли ми йдемо від тебе, то нас захоплюють дружини, діти, справи по господарству, і ми багато чого забуваємо. І посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, клянуся тим, у чиїй руці моя душа, як би ви постійно перебували в такому стані, в якому ви перебуваєте при мені, то ангели тиснули б вам руки, коли ви лежите на ваших ліжках і ходите по дорогах. Однак Ханзала час від часу, і він повторив це тричі, час від часу. Тобто іман має таку рису, таку якість у людей, у звичайних людей. Він росте, падає, росте, падає. І завжди треба бути дуже уважними, дуже до цього явища. Не зазнаваться, не впадать в показуху, не думать, что вот мы такие, а все джахили и тому подібне.
І треба завжди пам'ятати про ангела смерті, який не буде питати нікого, коли йому прийти. Він прийде в ту мить, і він обов'язково прийде. Кулю нафсін заїкатуль маут. Кожна душа вкусе смерть, так каже Аллах субхану ва тааля. Він не буде питати, коли прийти. Він прийде так, що ми не будемо очікувати це. І треба пам'ятати про гадімуль лаззат, як про це казав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Акфіру мін зикрі гадімуль лаззат. Частіше згадуйте про те, що руйнує задоволення. А що руйнує задоволення? Це міркування про смерть. Про смерть, а смерть – це сама велика істина. І це дуже актуально саме в час війни. І не факт, що вона прийде на нулю. Ні, скільки ми зараз в стані війни чуємо прикладів, людина впала з балкону і вмерла в Львові. Або в авіакатастрофі, або десь. А наші брати воюють під обстрілами і не вмирають. Ангел смерті може прийти будь-де. Навіть в ліжку, в теплому ліжку. І тебе треба завжди пам'ятати про це. Бути дуже уважними до своїх сердець. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він затвердив нас на шляху дотримування Його релігії. Ва саллаллаху аля набійна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі аджмаїн.